Війна не тільки про зброю, окопи і карти боїв. Вона також про слова. З 2014 року багато українських письменників і письменниць добровільно пішли до війська. Вони не припинили писати. Навпаки, їхні тексти стали ще глибшими, сильнішими, болючішими. Привіт! З вами Good Library, і це відео про літературу, яка воює, і про людей, які тримають зброю і ручку водночас. Валерій Пузік – письменник, художник, кінорежисер. У січні 15-го року добровольцем пішов до війська, служив у розвідці, брав участь у бойових діях на сході України. Після служби працював сценаристом і режисером. Його короткометражні фільми демонстрували на українських і міжнародних фестивалях. Автор прозових книжок «З любов'ю, тато», «Мисливці за щастям». Його тексти – це фронт очима того, хто щойно повернувся, але ще не відійшов. А ще пан Валерій малює. Перші картини він зробив 2015 року на кришках ящиків від боєприпасів. То були абстрактні картини, химерні портрети. Лише частину з них вдалося вивезти з села Водяне на Донеччині. Богдан Коломійчук – письменник, популяризатор історії, автор історико-авантюрних, історичних та детективних романів. Його авторський стиль – це гумор, вміння перенести читача у віддалені європейські міста і відтворення історичної атмосфери Львова чи Відня часів Першої світової війни. У його творах Львів – це особливий персонаж із власним обличчям і характером. З 2022 року служить у Силах оборони України помічником військового медика. У вільні хвилини, якщо такі трапляються, продовжує писати. Його найвідоміші романи «Готель Велика Прусія», «Експрес до Галіції», «Небо над Віднем». Ярина Чорногуз – поетка, публіцистка, перекладачка і волонтерка. Починала як авторка поетичних текстів і есеїв, а з 2015 року – медик-доброволець у батальйоні «Госпітальєри». З 2021 року – на передовій. Її поезія – це хроніка війни і внутрішніх трансформацій. Вона пише про втрати, біль, вибір і жіночу присутність на фронті. Авторка збірок «Як вигинається воєнне коло» та «Дазайн. Оборона присутності», за яку вона отримала Шевченківську премію 23-го року як наймолодша лауреатка за останні десятиліття. В одному з інтерв'ю вона зазначає, поезія і література на війні дуже цінна. Вона є актом людяності там, де людяність знищується. Ліза Жарікова – українська поетка, авторка пісень, співачка, викладачка і бойова медикиня ТРО. Її вірші – це листи з окопів про смерть, побратимів, пошук себе на війні і віру в майбутнє. Писати українською почала доволі пізно, у 25 років, коли вже навчалася в Києві. До того сприймала себе більше як викладачку музики й авторку пісень, авторка збірок «Мурахи Йоганна Себастьяна» і «Між любов'ю і любов'ю». Іларіон Павлюк – письменник, журналіст, сценарист, колишній фронтовий репортер, який 15-го року став добровольцем Після 24 лютого 22 року мобілізувався до розвідки. 23-го року працює у складі Міністерства оборони України. Його романи «Я бачу, вас цікавить пітьма», «Білий попіл», «Танець недоумка» – це трилери, що поєднують психологію, містицизм, соціальну драму. Роман «Я бачу, вас цікавить пітьма» увійшов до короткого списку премії «Книжка року BBC 2020», а 23-го року очолив топ продажів видавництва «Старого Лева». Артем Чех, письменник, есеїст, служив у 2015-16 роках, а після повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Його книжка «Точка нуль» – щоденник війни, написаний із фронту. Інші відомі твори «Район Д», «Хто ти такий», який екранізований 21-го року як «Я і Фелікс», і роман «Пісня відкритого шляху», який вийшов друком минулого року. Сподіваємося, ці автори стануть частиною нової програми з української літератури. І через їхні тексти ми пам'ятатимемо, хто ми і ким були ті, хто тримав не лише зброю, а й ручку. Друзі, дякуємо, що ви подивилися це відео. Пишіть у коментарях, кого з письменників ми забули згадати, або ж того, хто зараз воює на фронті. З вас лайк, підписка і коментар.